Okay. Що робить пінгвін у нашому домі? Йому потрібна допомога. Глянь, який ти замазура. Не рухайся, я тебе відмию. Це ж пінгвін. Його треба назвати Дін-Дін. Вони завжди знаходять дорогу назад до своїх друзів та гнізд. З тобою все гаразд. Так, ти зробив все можливе для Пінгвіна. Для дін діма. Такий дружелюбний пішов на контакт. Хіба вони так роблять? Який гарний. Подай бірку, будь ласка. Дім-Дім? Марія, ти поглянь. Він повернувся. <рес> ти голодний. <рес> а вже? Гадаю, весь світ був би в захваті від вашої з Дім-Дімом історії. Ви маєте це побачити. Чотири мільйони переглядів. Він знаменитість. Неймовірно. І він один з нас. <рес> hey. Останнє кілька років він з'являється в червні. Припливає і відпливає, коли йому заманеться. А він просто обожнює жуал. <рес> Маленький пінгвін пропливає вісім тисяч кілометрів, щоб побачити свого друга. Пам'ятаєш того пінгвіна? Ми вирішили привезти його до нашого центру та дослідити цю взаємодію з людьми. А де Дінь-Дін? -Дін? Я мушу його знайти. Дінь-Дін! -Дін! Дін -Дін! Дін -Дін! У вас з Дін Дінь-Діном неймовірний зв'язок. Дін -Дін! Ваша домашня тваринка? Не просто тваринка. Він мій друг.